Вітаю вас, шановні садівники та городники! Сьогодні я хочу порадити вам дешевий народний засіб для здорової розсади. Я його використовую завжди, кожен рік. Це така швидка допомога для будь-якої розсади, для томатів, перців, баклажанів та будь-якої іншої. Впевнена, що це добриво є у кожному домі. А якщо нема чи закінчилося, то його можна просто придбати за чотири-п'ять гривень. Йдеться про звичайне активоване вугілля. Воно допомагає прибрати з ґрунту шкідливі речовини, а також нейтралізує високу кислотність. Крім того, вугілля гальмує патогенні процеси в ґрунті, регулює рівень вологості та захищає від плісняви. Усі ми знаємо, що пересихання і перезволоження ґрунту погано позначаються на зростанні розсади. Від перезволоження часто з'являється таке підступне захворювання, як чорна ніжка. І нам на допомогу приходить активоване вугілля, яке є прекрасним абсорбентом. Тож, як я роблю? Беру звичайне активоване вугілля у таблетках. Обов'язково подрібнюю його, це обов'язково. А потім рівномірним шаром розподіляю по поверхні ґрунту, там, де в мене росте розсада. Якщо у вас невеликий ящик з розсадою, то вам цілком вистачить десь п'ять таблеток. Роблю це тоді, коли розсада вже зійшла та має перше листячко. Якщо у вас є активоване вугілля у порошку, то вам навіть подрібнювати його не доведеться. Треба просто розсипати порошок по поверхні ґрунту тон- тонким шаром. Активоване вугілля не тільки рятує ґрунт від перезволоження, а й ще й продезінфікує його, не даючи поширюватись хвороботворним грибкам по поверхні ґрунту. І ще, якщо ви побачили плісняву на поверхні ґрунту у розсади чи у будь-яких кімнатних квітів, то теж візьміть активоване вугілля. Але спочатку зніміть шар ґрунту з цвіллю, а потім густо посипте землю цим подрібненим вугіллям. Через кілька днів вугілля варто замінити на свіже. І все, плісняви у вас не буде. Ось такий простий секрет.